Добрий день. Мене звати Мельник Валентина. На конкурсі я представляю Донеччину, а саме місто Краматорськ. Скажіть, як ви вже втомилися чи ще є сили працювати далі?
Та ще трохи є.
Я сподіваюся, що наша робота буде дружньою, і ми з вами <clears throat> попрацюємо сьогодні з дошкою Jamboard.
Ще є.
Тож я прошу за покликанням в чаті перейти на цю дошку, і сторінки фрейма будуть сторінками нашого щоденника читацьких вражень, які ми будемо поступово заповнювати в процесі нашої роботи. Тож хочу трішечки з вами познайомитися. Скажіть, будь ласка, а як ви себе відчуваєте? Хто ви є насправді? Ось більше особи математичного складу, чи все ж таки люди з творчого спрямування? Прошу на стікерах внизу написати своє ім'я і перетягнути на той бік малюнка, який відповідає вашому внутрішньому стану, скажімо так, який відповідає вашому спрямуванню. Так.
Пробачте, можливо, це тільки в мене, але я не можу написати.
Тоді просто перетягніть стікер, будь ласка. Тягнеться? Там можна змінити і перетягнути. Так. Каріна, так? Каріна більше математик? Ні. Я думаю, що сьогодні тут у нас більше зібралися лірики, так? Тож сподіваюся, що поезію ми відчуємо з вами всім серцем, всією своєю душею. І я пропоную вам перейти на сторінку нашого щоденника номер 2. І сьогодні зануримося у поезію Миколи Зерова, яка називається «Самоозначення». Спробуйте зануритися у цю поезію і скажіть, який настрій вона у вас викликала, які емоції, можливо, якісь роздуми. Тож знайомимося з поезією. Самоозначення. Я знаю, ми тугі бібліофаги, і мудрість наша – шафа книжкова. Ми надто різьбимо скупі слова, прихильники мистецтва рівноваги. Ніхто не скаже нам: жерці і маги, ви творите поезії дива. Чутливість наша вбога і черства, і не вгамує молодої спраги.
Що слово точене? Чарує звук акторських реплік та ударних мук, розливних сліз, плиткої гістерії. І промовляє критик: скинь кашкет, он світоч наш, він гріє і заріє, люби і поклоняйся. То поет. Скажіть, які роздуми, які настрої викликала у вас ця поезія? Над чим, можливо, спонукала замислитися? Будь ласка. Настя.
Так, ну, перше, що я помітила, це, напевно, возвеличення поета, поетів як таких, як творців. Він возвеличує людей, які володіють словом. І, ну, в принципі, це перше, що мені кинулося в очі. І що...
Дякую. Так, щиро дякую.
Так, дякую.
Нелю.
Я підтримую думку Анастасії, що саме в цьому вірші возвеличується саме поет, його роль, те, що він не якийсь там просто звичайний персонаж, що він відіграє дуже важливу роль.
Так, дякую за ваші враження. І Ліна Костенко стверджує, що поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І щоб поезія торкнулася нашої душі, я вважаю, з нею потрібно побути трішечки наодинці. Тож я пропоную вам з фрейма номер 2 прочитати самостійно цю поезію і зазначити, які саме рядки або, можливо, образи привернули вашу увагу в цій поезії. Добре? Отже, на що ви звернули увагу, читаючи цю поезію самостійно? Настя?
Якщо говорити про рядки, то ми надто різьбимо скупі слова. Мені, на мою думку, це про те, що поети, письменники вміють описати те, як не вміють просто сказати люди, які не займаються словом. <laughs>
Звичайно, супер, дякую.
Так.
Ольга?
Теж мене захопили оці скупі слова, що вони, письменники, роблять з звичних для нас слів якісь цікаві метафори, поєднують їх з епітетами або творять навіть свої слова для того, щоб збагачувати і вдосконалювати стале і якось розвивати нашу мову більш поетично та гарно.
Дякую, дякую, бо зараз я пропоную нам, щоб глибше зрозуміти наші думки, піти вслід за автором і проаналізувати цю поезію построфово. Тож пропоную Нелі прочитати першу строфу цієї поезії вголос. Нель, мікрофон.
Я знаю, ми тугі бібліофаги, і мудрість наша – шафа книжкова. Ми надто різьбимо скупі слова, прихильники мистецтва рівноваги.
Скажіть, будь ласка, який образ центральний вимальовується у цій строфі?
А мені здається, що саме в цій строфі вимальовується центральний образ такої начитаної, обізнаної людини, і саме акцент падає на це визначення шафа книжкова. Тобто, що поет людина розумна, начитана, має багатий словниковий запас.
Так, тобто у нас з'являється тут поняття, да, образ мудрості, але зведена вона лише до шафи книжкової. Чого, можливо, позбавлена така мудрість, яка зведена до книжкової шафи? Ольго.
Я думаю, тут описуються саме такі класичні поети, які не експериментують, а по визначеному стилю пишуть. Тут орієнтовано на класичних літераторів, ну, не на футуристів. І тому їхня шафа книжкова – це така стала модель без ніяких експериментів.
Як називає таке мистецтво автор у цій строфі?
Мистецтво рівноваги.
Таке стале книжкове. М?
Мистецтво рівноваги.
Мистецтво рівноваги. І як називає таких людей автор? Який образ вимальовує він в першому рядку?
Образ бібліофагів, які суто по такій сталій системі працюють.
Так, тобто бібліофаги, ми можемо сказати, що це пошановувачі, пожирачі книжок, які читають, читають, читають і накопичують свої шафи. Да? Ось у нас є люди, яких зайдеш в кімнату, в квартиру, у них вона повністю перетворена на бібліотеку, бо вони живуть в цих книгах. Але разом з тим їхнє слово тут бачимо скупе, а мистецтво перетворюється на мистецтво рівноваги. Скажіть, будь ласка, а які художні засоби використовує автор, щоб створити нам ось цю атмосферу мудрості книжкової? Які художні засоби, Нелю, побачили?
Насамперед я побачила епітети, ну, саме тугі бібліофаги, шафа книжкова, скупі слова, прихильники мистецтва рівноваги.
Так. Ага. Так, прихильники мистецтва рівноваги. Ну, скажіть, мені хочеться повернутися до епітету тугі бібліофаги. Як ви вважаєте, чому вони тугі?
Ну, можливо, як уже зазначала Ольга, назвали тугими, тому що у класичних поетів більш як Класичний словниковий запас, скажімо так, не сильно розвинений.
Ну, можливо, навіть і не у поетів, да, у людей, які занурюються в книги, живуть в них, так, вони, можливо, не так швидко змінюють свої рамки, да? Їм важко вийти за якісь рамки.
Так.
Настя, твоя думка. Дякую, Нелю.
Так, я вважаю, що це просто для підсилення, це бібліофаги, що вони не готові до змін, можливо, вони вибирають цю класичну сталість і їй підкорюються, нехай буде так. Дякую.
Так, різьбимо скупі слова. Скажіть, будь ласка, який художній засіб тут у нас можемо визначити? Можна різьбити слова?
Епітет, скупі слова.
А, Ольга?
Скупі слова – це як епітет, а от різьбимо слова – це вже як метафора.
Як метафора. Тож пропоную далі продовжити. Ольго, читаємо другу строфу.
Ніхто не скаже нам, жерці і маги, ви творите поезії дива, чутливість наша вбога і черства, і не вгамує молодої спраги.
Так, скажіть, будь ласка, який образ вимальовується на противагу бібліофагам, Ольго?
Мене дуже зачепило. Мене дуже зачепило це звертання жерці і маги, ви творите поезії дива. Тут ліричний герой ніби хоче показати, як знецінюють вклад поетів, що вони розвивають мову, насичують її новими засобами, роблять її милозвучнішою, але цього такого не пасивного, а другорядного впливу не помічають і забувають ніби.
Тобто у нас вимальовується образ поета, який на противагу тому бібліофагу створює справжню поезію дива. Поезію, і автор називає їх жерцями і магами, так? Протиставляючи образ бібліофага, книжного мудреця, і образ творця справжнього дива.
Ні, я так не думаю.
На відміну від жерців і магів, на що не здатні бібліофаги, як на думку ліричного героя?
Ні.
Я не думаю, що це протиставлення. Я думаю, що це бібліофаги думають, що їх мають возвеличувати як жерців і магів, що це вони творять поезії дива, але суспільство не бачить їхніх намагань та впливів. Це не протиставлення новітні поети проти класичних поетів, це в одній площині, в площині тільки класичних.
А можна я з вами трішечки посперечаюся? Я трішки хотіла пізніше поставити це питання. А зверніть увагу, до якого жанру буде належати ця поезія?
Перші дві строфи – це у нас що?
Це сонет. Це сонети, тому що перші два чотири рядки, і останні дві строфи – це по три. Тому сонет.
Так, і якщо ми будемо говорити, у нас в першій строфі сонета завжди закладена що? Теза, а в другій строфі антитеза. Тож все ж таки, ну, ваша думка теж, можливо, має право на існування, але мені здається, ну це моє сприйняття цієї поезії, що саме тугим бібліофагам протиставляються жерці і маги, які творять, не різьблять скупі слова, а творять дійсно магію поезії. Якесь диво. Настя, твої роздуми з цього приводу.
Ну, у мене взагалі склалось враження, що він засуджує тих, хто не розуміє, що поети мають великий вклад у творчість і що їх не возвеличують за те, що вони це вміють, за те, що вони це роблять, як не вміє хтось інший робити. Ну, тобто, я взагалі тут бачу засудження <laughs> тих, хто не розуміє їхній вклад.
Тож, мабуть, нашу суперечку, дякую, вирішить третя строфа. Настя, читаємо її, будь ласка.
Так, добре. Що слово точене, чарує звук акторських реплік та уданих мук, розливних сліз плиткої гістерії.
Скажіть, будь ласка, то що робить справжня поезія з людьми?
Чарує звук.
Так, ще що? Зверніть увагу, плиткої гістерії. Як ви зрозуміли цей образ, плитка гістерія? Що це таке?
От тут я хотіла запитати, тому що для мене гістерія взагалі звучить як хвороба, тому я не впевнена, я хотіла запитати, що це означає.
Значить, зверніть увагу, гістерія – це стан, коли ми виражаємо бурхливо свої емоції. Да? Ми можемо розплакатися, знервуватися, а плітка – це означає, ну, синонім можна підібрати така небурхлива, більш спокійна, більш мілкий можна підібрати ще слово. Тому тут така, знаєте, ось як порівняння оксиморону, да, плитка гістерія, спокійна гістерія. Тобто виражається почуття, але не прям дуже бурхливо. Хоча розливних сліз теж у нас іде вираження почуття. Тож справжні маги і жерці можуть доторкнутися до найближчих струн душі людини. І тоді, до чого закликає критик? Каріно, прочитаємо останню строфу.
Я хотіла це сказати трошки наперед, тому що я чому взагалі сказала за засудження і возвеличення, тому що я за останню, за другою і останню строфами.
Будь ласка, Настя тоді.
Хай Каріна читає, але я просто кажу, що мені
Карін, читай, будь ласка.
І промовляє критик: скинь кашкет, от світиш наш, і він гріє і зоріє, люби і поклоняйся, то поет.
Отже, скажіть, будь ласка, що означає ось цей образ, ця фраза «скинь кашкет»? Перед ким ми скидаємо кашкет?
вияви повагу.
На знак чого ми скидаємо кашкет?
5 хвилин.
Повагу.
Дякую.
Коли ми когось поважаємо, да? Перед кимось, кому хочемо надати якусь данину, та, висловити. І ким же буде для народу поет? Як називає його автор?
Світочем.
Світочем. А що означає слово світоч для вас? Це хто?
Світоч – це той, кого варто поважати, це такий ідеал, людину, кого можна поважати.
Що він робить? Так, дякую. Гріє і зоріє. Так? Тобто він обігріває, він зігріває душу в якісь моменти якогось неспокою. Він, можливо, прокладає якийсь в темряві шлях. Тобто він є провідним. Тож скажіть, будь ласка, який мотив буде цієї поезії?
<laughs> Я досі підтримую свою думку щодо того, що тут возвеличується поет.
Возвеличення поета. А ідея? Хто є справжнім поетом, справжнім митцем? Ольго, будь ласка.
Справжній митець той, хто несе сенси і розвиває мову.
Так, і торкається душі народу, так? Торкається душі читача, так? Скажіть, будь ласка, а звернули ви увагу на назву цього твору, самоозначення? Чи можна сказати, що вона пов'язана з самим автором? Ольга.
Можна, але самоозначення, воно і пов'язане з автором, і пов'язано якраз таки розкриває всю ідею віршу, оцю оду письменству. З автором пов'язано.
Тобто, яким же повинен, да, самоозначення, тобто сказати, яким же ж повинен бути справжній поет, яка його справжня місія?
Так.
І ми будемо з вами говорити про те, що Микола Зеров відомий нам як представник якого угрупування, якого напряму в літературі?
Київські неокласики, ніби.
Так, п'ятірне гроно, київські неокласики. А неокласики у нас були майстрами вишуканого слова, які застосовували ці античні образи, античні мотиви якісь, так? І дійсно їх поезія сповнена різноманітними художніми засобами. І тому, мабуть, визначення ось неокласика Зерова саме і полягає в тому, щоб торкатися струн душі людини, щоб бути справжнім поетом, який є світочем, що гріє і зоріє. Тож я прошу вас перейти на фрейм номер 4 і визначити рід літературний. Це у нас буде що?
Лірика.
Лірика. А далі жанр. Ми з вами можемо зазначити, що це у нас
Сонет.
Філософська.
сонет, правильно. Далі, вид лірики.
Філософська.
Філософська.
Філософський.
Звичайно, філософська. З мотивом і ми з вами поговорили, да, про ідею. Які художні засоби ми з вами зустріли і які риторичні фігури зустрілися нам в цій поезії? Будь ласка, Неля, ви вмикайте мікрофон і говоріть одразу.
Епітети, метафори,
Так, ми їх називали, да? Так, ви ще звернули увагу, що тут у нас є з вами
так, оксиморон.
плітка гістерія, да, мілка, спокійна істерія, да.
А, угу.
А з риторичних фігур, що ми маємо в цій поезії?
Оклики та звертання. Ой, і питання.
Так, оклики маємо, звертання. Що слово точене? Питання теж, так, риторичне питання. Ну і можемо сказати, що якщо ми перейдемо з вами до визначення, дуже легко визначається віршовий розмір сонету, бо він завжди у нас написаний чим, Нелю?
Ямбом.
Так, він завжди у нас написаний ямбом. Зараз, хвилиночку. Подивіться, будь ласка, вид рими і система римування.
Поєднання чоловічих і жіночих рим. Бібліофаги, шафа книжкова,
Погоджуюся. Так, а система римування? Бібліофаги рівноваги, книжкова, світова. Кільцеве, так? У нас римується А, Б, Б, А. Тож ми з вами можемо зазначити, що вид рими жіноча з чоловічою і кільцеве римування. Тож <clears throat> ми з вами сьогодні говорили багато про поезію, про роль поета в світі, про те, що він торкається струн душі людської. І кожна поезія у нас залишає післясмак по собі. Це ті емоції, це ті роздуми, над якими спонукає нас замислитися автор. Будь ласка, висловіть, який післясмак у вас залишився після прочитання цієї поезії? Бистро. Ну, швиденько.
Дякую.
Ольга, буквально двома словами, над чим змусила тебе замислитися ця поезія?
Роль поета у цьому суспільстві, його значення, його сприйняття суспільством, його возвеличення і взагалі важливість.
Так, Оля у нас, мабуть, висловила думки і Насті, і Каріни, да, бо вони хитають. Настя, будь ласка.
Я підтримую Ольгу, вона сказала, ну, все, що було в голові, перестати Не так, а перестати зневажати поетів і звертати на них увагу, що їхня роль у суспільстві важлива. Все те саме, що сказала Ольга, просто іншими словами.
Важливо, вони. Так, <laughs> іншими словами. Тож, якщо бути поетом, то торкатися струн людини і бути справжнім світочем. А я зичу вам, дякую за підтримку, дякую за роботу, бо я розумію, що ви вже втомилися, це сьома поезія, яку ви аналізували. Але я хочу, щоб поряд з вами завжди разом з вами, в вашому серці, в вашій душі були ті поезії, які зігріють вас ранкового, зимового, холодного такого ранку засніженого, які надихатимуть вас осіннього дощового вечора, які торкнуться вашої душі, будуть для вас світочем, зігріють вас. Тож нехай у вас буде в душі поезія, яка смакуватиме саме вам. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Гарного дня.